Да, это у нас наши единственные фотографии, которые у нас остались, память о дочери.
Мати померлої дівчинки Ольга не може стримати сліз. Каже, ще місяць тому у них була здорова, життєрадісна дівчинка Катруся, а тепер залишилися лише гіркі спогади. Все почалося із невеликого кашлю. Дитину спочатку лікували вдома, а потім відвезли до дитячої лікарні, де встановили діагноз пневмонія. Утім, за кілька днів їх із підозрою на кашлюк відправили до інфекційної лікарні.
Там с неподтвержденным диагнозом коклюш нас ложат в общую палату, где находится четверо детей уже с коклюшем. В этой палате цвель, грязь получается, и ребенок двухмесячный, тогда еще полтора месяца ей было, без прививок, без ничего, с неподтвержденным диагнозом лежит в этой общей палате.
Мати вимагала, щоб їх розмістили в окремій палаті, але отримала відповідь, що приміщень не вистачає. У палату із немовлям підселили ще трьох хворих дітей, і дівчинці стало гірше.
На протяжении 4 дней последних у нее стонущее дыхание. Ребенка, когда держишь на руках, она тяжко, ну, так стонет у нее. Получается, я ей когда говорю, она не реагирует, говорит, это вирус, это такие сейчас тяжелые вирусы, она болеет вирусом.
Коли стан дівчинки перетворився на критичний, її терміново перевезли до обласної дитячої лікарні, але запізно. Через добу малеча померла. За результатами розтину причиною смерті став сепсис. Зараз лікарі-інфекційники переконують, зробили все можливе, але дівчинка була із вродженими вадами імунітету.
Це інфекційна дитяча хвороба, яка, на жаль, в ранньому віці дуже важко перебігає. Чим менше дитина, тим важчий перебіг даного захворювання. І як ускладнення, враховуючи ранній вік дитини, імунодефіцитний стан, ускладнення цього захворювання була пневмонія. Не було би сепсису, якби імунітет у дитини був на достатньому рівні. А він у нього не на достатньому рівні, тому що дитина маленька до місяця, дитина мала там певні преморбідні фони, дитина мала внутрішньоутробне інфікування, тобто це все її стан погіршувало.
Утім, батьки запевняють, жодних вроджених вад у дитини не було. У смерті дитини вбиті горем люди звинувачують лікарів інфекційної лікарні. Мовляв, саме через їх недбалість дитину не тільки лікували від неіснуючого коклюшу, але й занесли інфекцію, яка спричинила зараження крові.
Очень страшное состояние стен, всего там находящегося внутри. И жена еще мне рассказывала, что первые 3 дня там не было воды, то есть, ну, антисанитария, грязно, не убрано ничего. Жена рассказывает, что шприцы, которым делали уколы ребенку, где-то набирались непонятно, приносились все вместе в палату и кололи кому какой непонятно препарат.
Батьки подали заяву до прокуратури про злочинну недбалість лікарів, яка потягла за собою смерть дитини.
За даним фактом розпочато досудове розслідування. Відомості про кримінальне правопорушення внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 140 Кримінального кодексу України. А саме <clears throat> неналежне виконання своїх обов'язків медичними працівниками, яке за собою повлекло тяжкі наслідки неповнолітньому.
Поки що лікарів навіть не відсторонили від роботи. Щоб пред'явити підозру, потрібно спочатку провести допити, зібрати матеріали та зробити експертизи. У лікарні натомість проведуть службові перевірки, і це може зайняти не один тиждень. Утім, батьки померлої дівчинки рішуче налаштовані добитися правди.
Ну, мы хотим добиться справедливости и понять, от чего действительно наш ребенок умер, потому что, ну, так просто оставлять этого нельзя. Чтобы все, кто виновен в этом, чтобы несли наказание.
Олег та Ольга розуміють, жодне покарання винних не поверне їм доньку. Утім, сподіваються, що відсторонення від практики горе лікарів хоча б врятує життя іншим дітям.
Разбирательства. И они соорудили базу к этому сепсису.
Начали
Ну да.